Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги набір викруток. Це універсальний набір професійних інструментів для ремонту електроніки. У комплект входять 115 змінних біт та насадок, виготовлених із міцної сталі, що гарантує довговічність та точність роботи. Набір ідеально підходить для ремонту ноутбуків, ПК, телефонів та інших гаджетів. Ергономічна ручка з антиковзким покриттям забезпечує комфорт та контроль під час роботи, а магнітна насадка допомагає легко фіксувати та витягувати гвинти. Компактний органайзер зручно зберігає всі насадки, дозволяючи брати набір із собою куди завгодно. Це справжній must-have для майстрів, техніків та тих, хто любить самостійно ремонтувати пристрої.